Так, всім привіт. Показую буса. Людям показую, хто допомагав збирати. Ну, це вже я, в принципі, за свій кошт, але не важно. Два нових колеса купили скати. Машина вже на підйомнику третій день у хлопців. Хлопці поміняли. Що всім показую, куди пішло 23,5 і там ще, коротше, до 30 тисяч вже на запчастини. Колодки, диски нові, задні диски тормозні нові. Тут хлопці мучаються, нічого не відкручується. Тяги, салінблоки. Коротше, все нове. Тому що хлопцям ось бус. Хлопці вже другий день. Другий день мучаються хлопці.
Та він, блядь, закипіло, вообще викинув би ступицю.
Все поміняли, сайлентблоки міняють, але дуже важко. Дуже важко, все відкручується, все старе. Думали, буде швидше, ну, на жаль. Це передок почти. Це передок почти вже готовий, да, можна сказати?
Торсіони ще прикрути.
То останеться задок. Ну, коротше, до Нового года не вспіємо, так що, на жаль.
Ну, він, да,
Да. Да, не вспіємо, бо ще треба задня часть, а задня часть не йде. Так що, на жаль. Всім дякую, хто допомагає. Но ще треба буде трохи скинутися, мабуть, деньгами. Показую, які старі. Бачите, взагалі. Це все заказали нове.
Подшипника лучше покажи, які все подшипники.
Подшипника показати. Ну, буде.
Видно їх.
Та ясно, що тут це. Подшипник баста. Три подшипника, да? Поміняли три подшипника.
Де? Чотири, чи ти правий ні?
Ні, три.
Два передних привозили.
Два передні.
Ну і два задні.
Ну.
Не, ну привезли два, я два поставил.
А, два, то всі чотири, коротше, поміняли. Ну, коротше, поміняли подшипники, щоб пацани їздили, щоб не переживати. Все, всім дякую, ну треба буде ще як мінімум хоча б на солярку в одну дорогу.
То ще как-то было, а це вже надо було менять.
Та ні, ну поміняли, то лучше вже надіжно, що буде, що поміняли десь.